Вся слава Богу, слава Ісусу Христу, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Дні творіння землі були звичайними 24-годинними проміжками часу, а не століттями і тисячоліттями. Ось чому ми також повинні визнати, що освячення Богом сьомого дня і затвердження семиденного тижня є законом творіння, який діє і донині, доводячи, що Бог створив цей світ. Заповідь про дотримання сьомого дня Господнього є такою самою фундаментальною заповіддю Божою, як «не убий» або «не побажай чужого», що входить до складу 10 основних заповідей, за якими Бог судитиме світ. Саме тому атеїсти так завзято намагаються скасувати церкви та встановлений порядок шанувати Бога у сьомий день. Однак Бог сказав: «Дам закона свого всередину їхню і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Це і є Новий Завіт, коли заповіді Божі написані в наших серцях і мізках, як пророкував Єремія. Розуміючи це, ми зберігаємо і виконуємо Божий закон не лише раз на тиждень, ми щодня шануємо Бога, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Тих же, хто творить беззаконня, терор, насильство, війни і не шанують Бога, Христос не знає і скаже їм: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, ідіть у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований».